У День українського добровольця на знак вшанування і поваги до людей, які не були військовими за професією, але в критичний для країни момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і взяли до рук зброю, щоб захистити вітчизну, був присвячений зимовий чемпіонат Дніпра з кульової стрільби за участі найсильніших спортсменів, які на базі тиру першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міської ради розіграли нагороди у трьох розділах програми: стрільбі на 10 метрів з пневматичних пістолета і гвинтівки та на 50 метрів з малокаліберної гвинтівки.
Сьогодні проходить чемпіонат міста з кульової стрільби, присвячений Дню добровольця в Україні. 87 спортсменів приймають участь в цьому чемпіонаті від 11 до 23 років. Це, можна сказати, підготовчий старт до чемпіонату України, який відбудеться за півтора тижня. Тому це такий невеличкий відбір і підготувати свої навички до чемпіонату вищого рівня. Дуже запекла боротьба буде. Змагання проходять на 10 метрів з пістолету та 10 метрів гвинтівка.
Серед інших у звітному чемпіонаті міста взяли участь титуловані вихованки першої з ДЮСШОР Дніпровської міської ради, майстерки спорту України міжнародного класу. Так, Мілана Мамась зізналася, що нинішній турнір розглядає як підготовчий етап тренування з підвищеною відповідальністю за результат до найближчих важливих національних змагань, які відбудуться у Львові, та міжнародних Ліги Європи.
Сьогодні це як розміночний перед чемпіонатом України, це відбірковий старт. Тому, ну так, немає такої відповідальності, як там на Європі або Україні. В мене є тиждень для підготовки на чемпіонат України, потім декілька днів я планую стріляти так, на кучність, не на результат, а там вже подивимось.
Десь в унісон їй про подібне говорить і Марія Шейніна, зазначивши, що довгий відрізок часу не стріляла з малокаліберної гвинтівки, втім сьогодні подібне собі дозволила, хоча наступного тижня в неї в планах тренування з пневматики.
Я дуже довго не стріляла з малокаліберної гвинтівки, тому для мене це задоволення. Я буду тренуватися звично для себе стилі, а на наступній неділі я буду посильно тренувати пневматику.
Таким ставленням до навчально-тренувального процесу і якісної серйозної роботи у його ході, звісно, задоволена як дирекція навчального закладу, так і наставники-викладачі, адже подібне знаходить своє відображення у купі нагород різного гатунку, що їх практично щомісячно привозять з представницьких міжнародних турнірів і змагань їхні вихованці, і це попри те, що працювати доводиться у складних умовах воєнного стану, повітряних тривог і всього іншого, що пов'язано з ним.
Складнувато, але наш тир, в принципі, у нас таке стрільбище, що є укриття, тобто і ми займаємося, навіть коли є повітряна тривога, ми просто всі переходимо в укриття і там займаємося. Але, звичайно, всі ці повітряні тривоги, вони дуже психологічно, більш психологічно впливають на наш стан, і як і тренерів, і як спортсменів.
Але справляємося, ну, намагаємося урегулювати цей момент і психологічними тренуваннями, і аутогенними тренуваннями, і настроєм, ну, своїм настроєм на змагальний і тренувальний процес. На кожному чемпіонаті наші спортсмени досягають високих рівней. Тож ну, цей сезон був дуже високий такий на досягнення в нас. І наш весь тренерський склад задоволений нашими виступами.
Що стосується підсумків чемпіонату, то його переможці і призери були удостоєні нагород від управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Наразі кращі з них вирушать на старти вже більш високого рівня, всі інші повернуться до традиційних щоденних тренувань, щоб вже незабаром продемонструвати, що вони чогось навчилися і готові конкурувати за розподіл місць і медалей.